Це звернення до усіх військових. Дорогі наші хлопці та дівчата, ви стоїте на лінії фронту та бережете усіх нас ціною власного життя. Ми молимо Господа Бога, Ісуса Христа та все Його військо, щоб вони вас обороняли на тому місці, де ви є, щоб Господь Бог благословив вас і зберіг для себе. Ви завжди в наших серцях та в наших молитвах. Ми молимося і просимо Господа Бога, щоб ніколи ніякі ворожі кулі та снаряди не чіпали вас, що ви здорові та живі, повернулися додому. Ми любимо вас і непрестанно вдячні Господу Богу за вас. Я теж являюсь частиною армії, і моя бригада являється бойовою. Ми знаходимося на передовій лінії, і я знаю, як ніхто, що таке втрачати друзів. Якщо ви когось втратили, якщо вам погано, якщо ви скалічені, або просто не знаєте, що робити далі та де знайти сили, напишіть нам. Ми являємося частиною прекрасної живої церкви, де наші пастори, доктора теології. Це люди, які знають, що потрібно робити, тому що через них говорить сам Господь Бог. Зцілення є, і воно в Слові Божому. Господь Бог каже, коли ти збережеш моє слово, і я збережу тебе. Амінь.